Доброго дня! Пропонується до продажу двокімнатна квартира, Солом'янський район, вулиця Чапека, 17. Дві окремих кімнати, ось зал. Тут є вихід на балкон. Так, ось такий зал. Виходимо і рухаємося в другу кімнату. В коридорі є гардеробна. Ось така велика, повністю, бачите, які обсяги. І вхід у другу кімнату. Тут теж велика шафа, двоспальне ліжко, склопакети всюди стоять. Ось така друга кімната. Повертаємось в коридор. Йдемо на кухню. Кухня теж не маленька. Склопакети всюди стоять, є бойлер у випадку відключення води. І ось така вбудована кухня. Газова плита, пральна машинка, автомат і коридор. Ще раз показую кухню, щоб було видно. Ось така кухня. І санвузол. Санвузол сумісний, туалет, миєчка і ванна. І ось такий коридорчик. Коридорчик досить великий. Це вихід з кухні. І в коридорі є кондиціонер. Дякую за увагу.